Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі двадцять другий розіграш державної лотереї «Лото Максима» на сьогодні джекпот становить один мільйон сорок п'ять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. двадцять вісім, сорок три, п'ятнадцять, десять, чотирнадцять. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят четвертий розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! п'ятдесят два, п'ятдесят сім, вісім, п'ятдесят п'ять, дев'ять, сорок чотири, вісімнадцять, один, сорок вісім, сімдесят п'ять, дев'ятнадцять, сорок дев'ять, шістдесят чотири, сорок шість, двадцять два, сорок три, шістдесят п'ять, шість, сімдесят один, одинадцять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч вісімсот сьомий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу.
п'ять, чотири, шість. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. п'ять, чотири, шість. Бережіть себе. Все буде Україна!